Всім привіт! Мене звати Люда і я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу вам показати орхідейку, яка почала розкривати свої бутони. Назви її не знаю. Отака милота. Це є метелик. У листопаді дві тисячі дев'ятнадцятому році я вирішила у свою колекцію завести метелика. Це був перший мій такий метелик, який з'явився у моїй колекції. Дуже мріяла, дуже мріяла, бодай хоч якась у мене буде орхідейка метелика. З великим задоволенням я чекала на цю орхідейку і з великим нетерпінням хотіла уже побачити вживу. Бо інакше ми дивимося на орхідеї по камері, а інакше орхідея виглядає насправді, дивитися, яка вона дійсно є. Ця краса прийшла до мене. Правда, холодно, але я все рівно наважилася, взяла, і вона прийшла. Витримала її пару годин після холоду, щоб вона звикла до тепла, щоб посилка трошки обігрілася, і розпакувала цю красу. Я її розпакувала, не могла налюбуватися. Радість в мене була така, повні штани, така була весела, така була у мене радість. Ну, орхідейка з'явилася у мене та, що я хотіла, метелик. Ну, але, хочу сказати, ця радість тривала недовго. Ця орхідея почала, як прийшла, зігнивати почала коренева система. Я е, боялася втратити. Думаю, моя перша покупка метелика і орхідейка мені пропаде. Я її пересадила, підстригла її квітоноси і відстригла, давши цій орхідейці почати нарощувати нову кореневу систему. І на низ отак поставила у її так ще один горшечок. І так ця орхідейка стояла, налила її була на низ другого горшечка трошки води, так вона мені стояла. Я її час від часу оприскувала, кожного дня оприскувала її, тому що коренів не було, і листки, так як втрачали е, тургор. Я розробляла бурштинову кислоту і її оприскувала. І за рахунок бурштинової кислоти, за, за оприскування, ця орхідейка мала вологість, і вона мені Ну, не такий мала втрачений вигляд без корінчиків, вона трималася. Потім я побачила, що орхідейка почала підрощувати корінчики. Вона швидко почала ростити корінці, і вона мені наростила гарні корінчики. І що хочу сказати, перший раз вона мені проквітла у моїх умовах. Ну, не дуже було гарне цвітіння, не побачила я тої іскри у цій орхідеї. Слабка орхідея була, ну, квітки були не метелика, а були звичайні квіти, просто звичайні квіти. Трохи було моє розчарування в цьому, квітла вона довго, але потім чоловік мені зробив полиці, і цю орхідею я переклала з вікна на полиці і поставила під лампи. Вона довго стояла мені під лампами, довго вона мені не випускала квітоноси, але вона мені у двадцять третьому році випустила квітоніс. Вона мені потихеньку його ростила, не спіша. Довго вона ростила ці квітоноси своїх, вона видала мені аж два квітоносики. Ну, орхідейка зміцнилася, вона стала міцна, і вона може давати і два квітоноси, вона може по цьому потягнути. І я, коли вона розпустила перший свій бутон, я побачила цю квітку, і я побачила зовсім інакшу цю орхідею. Насичена, досить така яскрава, кольори неймовірно красиві, і вся вона така дуже світиться аж уся, дуже колір її такий яскравий. Ну, неймовірна красота цього метелика. Камера передає цю красу по-інакшому. Вона передає її таку більше світло, світло таку насичену розову. А насправді оці її такі краї хвилясті, оці кучеряві її пелюстки, але вони є більш такі, як фіолетові. І фіолетові такі насичені, насичений колір фіолетового. Ну, красота просто зачаровує. І що інтересно у цій квітці? Сама квітка має оці пелюсточки, отакі дуже яскраво фіолетові, а Оцих три пелюстки є бордові. Змішані дуже такі красиві кольори, і вони поєднуються між собою дуже гарно. І заквіт він мені цього року повністю метеликом. Квіточка цієї орхідейки має чотири з половиною, п'ять, так як оці її кучеряві пелюстки такі, то вони, якщо розправити їх, то вони будуть мати п'ять, а то й більше сантиметрів. Самий бутончик невеличкий, квіточка теж так, така дуже акуратна. І е, що мені подобається, квіти йдуть в напрямку всі однаково. Навіть під лампами вони стоять, вона тягнеться завжди в одну сторону. І е, ця орхідейка показує е, свій оцей такий акуратний такий порядок у цвітінні, що всі вони йдуть один за другим. Що нема такого, що одна розвертається до лампи, одна розвертається більше до світла, кому як подобається. І отака милота, оце така милота, дуже неймовірна красота цієї квіточки. Аж уже я у третьому цвітінні побачила її оцю ізюмінку таку, яка є насправді у цієї квіточки. Я візьму зараз камеру ближче, вам покажу, як красиво виглядає оцей букет квітів. На жаль, камера не передає тієї красоти, що має оця орхідейка. Носилася з нею, носилася, шукала її, щоб вам показати оту красоту, але дуже вона у камері висвітляється. Насправді вона не є розова, вона є насичено фіолетова. Оці кучеряві її пелюсточки є фіолетові. Також є і фіолетовий язичок, тільки отакі темно-темно бордові є пелюстки. Ця верхня пелюсточка, вона більш така до чорного, бордовіша, так само і нижні. Малюнок, який на орхідейці є, всерединці він є чорний, а він передає бордовим. А насправді він є чорний. В кого є ця орхідейка, я думаю, що насправді вони знають красоту цієї орхідейки. Така мультифлорка досить цікава.
Також у неї є оці защіпчики. Уже от защіпчики є такі маленькі, невеличкі. Отака милота, отака красота. Дуже гарно вона йде каскадом. Я її не кріплю палочок ніяких, тому що вона витримує оці свої квітоноси, які вона видає. Вона має такий дуже акуратний листочок, довгенький листочок, такий невеликий, досить такий акуратний кущ. Так вам покажу. Вона ростить, собі далі продовжує ростити корінці, нарощує собі і коріння. Отакий кущик, невеличкий кущик. І отака красота у моїй колекції з'явилася перша. Дуже мені приємно, що вона є в моїй колекції, тому що я люблю, би було багато різних квітів і багато кольорів. Що я зауважила за о, отакими кольорами, оце такими орхідеями, які е, мають отакі бордові, отакі фіолетові є у них окраси. І е, що я так, так замітила у, у себе, у своїй отак обстановці вдома, то я дивлюся, що такі орхідеї не дуже люблять вологість, і вони більшість люблять зверху оприскування, більшість по листу вони хочуть, щоб їх оприскувати. Але сам полив має дуже бути такий акуратний, щоб вологи такої аж у горшку не було. Я проливаю її поверху, водичка стекла, і все, що там залишилося на низу, те залишається. Також дуже у неї йдуть цікаві листки. Листки у неї йдуть отак Мають такі, такі зелені штришки по собі. Такі мають також і бордовість трошечки. Дуже такий листок з другої сторони дуже інтересний. Природа, все цікаво, все дивишся і спостерігаєш. Кожний кущ орхідеї веде себе по-різному. Дивлюся на оцю красу і хочу сказати, що квіти – це так, як люди. Вони мають свій характер, вони хочуть до себе особливу увагу. Кожна рослина хоче до себе по-своєму свій догляд. Одне, що вони не розмовляють, а показують те все, що ти даєш їм, вони показують потім тобі це все на своєму кущі. І ти не можеш на неї ні взлитися, ні посваритися з нею. Ти тільки стараєшся їй догодити, догодити, дати їй якусь підживку, протерти листочки, її оприскати, щоб їй було добре, щоб вона була задоволена. А потім вона цим і віддячує. І отаку колекцію, маючи у хаті, я завжди дивлюся і собі думаю, як у мене багато таких людей. Людей з характерами, і до кожного є свій підхід. І так люди, які люблять орхідеї, люблять квіти, люблять дерева, кущі, все, що сотворив Господь Бог, люблять отаке спілкування, вони вміють спілкуватися з людьми, кого дійсно багато є любові до природи, у того дуже велике серце, дуже велика душа. Він уміє спілкуватися з людьми, він вміє прощати, вміє, розуміє жарт. І це є праця, бо тому що ми працюємо над своєю душею. І це праця нелегка. Збоку виглядає, що це легко, але насправді це не є легка праця, це є в дійсності труд, який видно потім на лице. Отаке у мене сьогодні було відео. Я всім вам щиро дякую, хто мене дивиться, кому цікавий мій канал, хто за мною спостерігає.
Хто пише мені коментарі. Я вам всім щиро і щиро дякую. Дякую, що ви підтримуєте мій українськомовний канал. Мені дуже приємно це, що е, українські канали почали спрацьовувати на ютубах. Нехай процвітає наша Україна і нехай процвітає наша українська солов'їна мова. А я хочу вам побажати всім мирного неба, Божого благословіння в кожну сім'ю, в кожну родину, на всю землю, на Україну нашу, щоби всіх людей завжди панувало тільки добро, добро, злагода, любов, щоб люди всі були життєрадісні, щоб не було зла, тільки люди наповнювалися добром. І нехай добро переможе зло. Всім вам гарного дня і Божого благословіння. Будьте всі здорові і всім вам гарного дня!